Боротьба за землю триває і на Бродівщині. Зокрема, цього понеділка у селі Комарівка землю не поділили дві агрофірми. Новостворена «Галицькі лани» та більш відома «Броди Агро». Схожа ситуація уже виникала минулого року, проте з іншими дійовими особами та в іншому місті у Білявцях. Що спричинило скандал цього тижня у Комарівці? Виїхала з'ясовувати наша знімальна група.
Конфлікт між двома агрофірмами виник ще минулого року в серпні, саме тоді, коли проводилась посівна ріпаку. І доки ріпак ріс, обидві сторони з'ясовували стосунки. Сьогодні ж дійшов час до збору врожаю, а питання власності залишилось невирішеним. За логікою, вище згаданий врожай ріпаку мав би належати Бродам Агро, адже саме ця агрофірма проводила посівну. Проте, як з'ясувалося згодом, проводились роботи на чужій землі.
Ну, як ви бачите, до сьогоднішнього дня ті переговори нічим не закінчилися. Тобто нам пропонували незрозуміло які земельні ділянки, ну, тобто ті ділянки, які Бродам Агро не належать. Практично пішли по людях, представники Броди Агро почали давати гроші, почали підписувати незрозуміло якої юридичної сили документи. І, відповідно, далі нам не збираються нічого повертати. Відповідно, як ми бачимо, до сьогоднішнього дня воно нічого так і не вирішилося. Ми земельні ділянки мусили найняти проєктну організацію, знову ж таки оплатити. Встановили межові знаки, щоб визначити земельні ділянки, але комбайни, як бачимо, і далі заходять і ті земельні ділянки обробляють. Ну от так, як ви бачите, сьогодні є пайовики, от, і ми практично змушені доходити до того, щоб фізично просто блокувати їхні автомобілі, того, що вони змолотили наших два паї, знищили межові знаки. Доходимо до того, що велика фірма, яка користувалася земельними паями Броди Агро, на сьогоднішній день, всупереч тому, що ми маємо документи, всупереч тому, що є пайовики, які є власниками цих земельних ділянок, відповідно, тому що документи в них вже оформлені. Далі йде до того, що урожай збирає. Відповідно, намагається це перевести в русло судів. Просто, щоб ми позивалися, щоб ми писали скарги, ну, але ми вже скарги пишемо, ну, і відповідно, а урожай, як ми бачимо, збирається. Вони сіють на земельних ділянках, які їм не належать і ніколи не належали. Відповідно, і сіяти вони не мали б. Тобто я розумію, що вони розігрують спектакль для нас, розігрують довго і тягнуть для того, щоб зібрати урожай. От, і після того, як буде зібраний урожай, просто собі користуватися тим. Справа в тому, що перед тим також були погрози з боку директора Броди Агро. Він говорив про те, що, мов, якщо ми не підемо на їхні умови, то відповідно він взагалі задискує той ріпак, який на наших земельних ділянках, і відповідно ми взагалі нічого мати не будемо. Тобто, щоб ми погодилися на ту компенсацію, яку пропонують вони.
Головним каменем спіткання, по суті, став не стільки сам врожай, як ділянки, на яких його засівали. Ще у вересні-жовтні Галицькі лани уклали договір оренди з власником паїв і навіть підготували відповідні документи. Проте це не завадило фірмі «Броди Агро» близько двох тижнів тому приїхати до селян додому і за три з половиною тисячі гривень укласти з ними нові угоди. Щоправда, самі люди й досі не розуміють, що підписали. Ну, от ви, наприклад, знали, що у вас є пай, тобто який ви отримали.
Так, у нас мій свекор помер вже сімнадцять років.
Так. Угу.
Ну і вони мене, я не мала змоги переписати. Вони мені ніхто не казав, вони користувалися тим паєм. Я знала, де в мене там той пай, де мій там є.
Так.
Вони користувалися тим паєм.
І ви не цікавились ним, ви не засівали його, не йшли до...
Вони... Ні, ми не засівали, бо вони, ну як вам сказати, користується людина, навіть, як вам сказати, я не знала, що ними користуються тим паєм, що вони якісь там щось беруть за нього, що вони там виплачують кому.
Угу.
То я, ну не знаю, вони просто мали так.
Але, відповідно, і ви не користувалися.
Ні, ми не користувалися ним.
Я не з того, не сього навіть не поняла, що до чого. Скоро підписуйте, бо ми спішимо.
Угу.
І дали по три тисячі з половиною і поїхали. Ми нічого навіть не отямилися.
Ви взяли тих три тисячі з половиною і підписали документ.
Взяли. Ми навіть, так, ми навіть не зрозуміли, що до чого. І поїхали.
Ну, але, по суті, ви погодились, раз ви документи... Вам казали ознайомитися з тими документами, чи просто поставити підпис? Як взагалі це все?
Просто, просто, просто вони керували, що керували, я нічого не розумію в тому.
Як то відбувалося?
Що то, де то, що то, як то, підпишіть.
Так.
Бо ми вам даємо, значить, на рік підпишіть, я навіть не зрозуміла, що то до чого, що то за гроші. А потім вони поїхали, я отямилася, що то зовсім не так. І ми підписали свої заяви, їздили до них два рази і просили їх. І зараз ми прийшли на поле і просили, не, не молотіть нашого. Вже ви посіяли, ну то посіяли, але ви ж стільки років вже користувалися, то вже сьогодні не молотіть того. Ви вже хвати нажилися. Ми їх просимо, щоб вони не заходили на наші е, е, паї і віддали те, що наше належиться по закону, по документах, і все буде гарно. І без суда і слідства. Все.
Ну, так що я буду розказувати? Те саме, як Галина Васильівна розказувала.
Те саме, так само прийшли. Ви документи читали?
Не читала, бо то так раз-два моментом були. Зайшли до хати, подивилися, зняли ксерокопію з їхніх документів, я щось не доглупала. Не подумала. Там порозписувалися, порозписувалися на рік часу, напишіть заяву. Обман якийсь, обман якийсь.
На рік. Тобто наступного року вони знов так само мають до вас прийти, по ідеї?
Так, мають прийти і знов, але то вже ж вже другий не стається, так.
Ага. Ну, вже не другий раз на одні ті самі граблі не станете. Розумію. А вас як?
Ну, все те саме, все те саме.
Така аналогічна. Тобто всіх така була ситуація.
Та, все те саме.
Те, те саме.
Приходили з ксерексом.
Скільки заплатили?
Е,
Три з половиною.
Три з половиною, то всі, ага.
за пай, три з половиною за один пай.
Щоб отримати повну картинку ситуації, ми вирішили поспілкуватись із протилежною стороною конфлікту. Перший, кого ми зустріли, навідріз відмовився з нами говорити. Якої фірми ви?
Не скажу.
Чому?
Чому не скажете?
Того, що не скажу, не, не бажаю.
Ну, а чому ви не хочете говорити?
Я не хочу з вами розмовляти.
Згодом, як нам повідомили, таким красномовним був юрист Броди Агро. Так це чи ні невідомо, але його позиція дивує чи не найбільше. Адже хто ж, як не він, мав би розставити всі крапки над «і», бо ж зі законом на «ти». Проте не судилося. Не отримавши жодної інформації від представника Броди Агро, ми йдемо далі і зустрічаємо ще декількох працівників цієї потужної агрофірми. І хоч вони не представились, ми з'ясували, що спілкуємось із самим директором, хоча як такого спілкування теж не було.
Ви спілкуйтеся з ними, якщо в них є проблеми.
Да, у них є проблеми, у нас нема проблем.
Ну то мені скажіть свою позицію, мені цікава ваша позиція.
Нема пози- Всі позиції ми сказали правоохоронним органам. Все в рамках закону, а що ще не так? Все в рамках закону.
Тобто ви використовуєте тільки ті паї, на які маєте документи. Все.
Звісно.
Директор Броди Агро повідомив, що на усі запитання вже відповідав працівникам поліції, які попередньо прибули на місце події. Документів, які б мали підтвердити право власності на врожай, теж при собі не виявились. Але вже наступного дня у Бродівському відділенні поліції нам повідомили, що жодних пояснень та документів представники Броди Агро не надавали і також відмовились спілкуватися. Звісно ж, це поведінка людини, якій є що приховувати, і така позиція наводить на певні роздуми, змушуючи сумніватися.
Ми прийшли вас просити, щоб ви наших паїв не молотили. Ми вас просимо. Ми не хочемо.
Ми вам заплатили за ці паї, оренду.
Ви заплатили, це є мізер. Ви не платили багато років. Це є мізер.
Всі питання обсуждаємо в правоохоронних органах.
Це... Ні, а ми не хочемо судитися.
Ну так, а,
Ми є люди, ми хочемо добровільно, щоб ви нам наших паїв не молотили.
Хочемо, а ми хочемо, а ми хочемо, щоб, щоб усе було на законному основанні.
А, це, а ви проти закону
а як це на законному?
Отак, так.
всі роки робили, а ми сьогодні прийшли до вас просити, щоб ви оставили наші паї і, і без суду будемо по-дружески розійдемося.
Ні, тільки в судовому порядку.
Якщо ви такий впертий, то я не знаю, чим то може закінчитися.
Тільки в судовому порядку. Нема питань. В судовому порядку, будь ласка.
А ми не хочемо суду. Ми приїжджали до вас на фірму, просили, і ми зараз прийшли до вас просити. Просто оставте двадцять два гектари, не молотіть, і ми розійшлися.
Ні.
Так не буде?
Ні, звісно.
Не буде так?
Буде щось інакше.
Ви коли давали людям підписувати документи, ви дали, дали можливість їм
Щось буде.
Всі питання надані правоохоронним органам.
ознайомитися з ними?
Всі документи і
Скільки часу ви спілкувалися з поліцією?
нема значення.
Ну, мене цікавить просто.
Ну, нема
Скільки?
Ну запитайте в поліції.
значення. Да, запитайте в них.
Я обов'язково завтра запитаю.
Ну, от запитайте і все.
Ну, а так все, ну таке.
Все. Більш немає ніяких відповідей.
Наостанок селяни намагались ще раз достукатись до совісті керівництва Броди Агро, проте все було, наче горохом об стіну. Ні з чим люди повернулись додому, а комбайнери за наказом директора Броди Агро продовжили збирати врожай. Як розвиватимуться події далі, ми інформуватимемо вас у наших наступних передачах.